Люблю себе, маню себе, дурманю, люблю себе, серце своє я раню, люблю себе, і я це знаю. Ой.
Привіт, Марк!
Ёшкин кот, какие люди! Я думав, там папка додому прийшов, і стою на порозі, зустрічаю його. А це ж маманчик, це ж моя любима мамуся. Як же я за тобою скучив, як же мені тебе не вистачало. А ну дай я тебе поцілую, чмокну. Мамуся приїхала. Ну давай, дорогесенька, заходь до хати. Не стій на порозі. Кидай свої торби та сідай на диванчик. Відпочинь. Яке ж велике щастя до нас завітало в квартиру, ти навіть не уявляєш. Ванька, срочно дзвони в Фемелі, замовляй роли і піцу. Мамусю потрібно з дороги накормити.